Щиро вітаємо вас, любі друзі. Зараз ми хочемо вам трошечки розказати про лазерний далекомір SigSauer. Це американський бренд. Ще він називається SigOptics. До речі, є непоганий сайт з їхніми оптичними частинами для зброї, для полювання. Ви це все можете побачити у них відповідно на сайті. Ось така коробка самого приладу. Ось ми бачимо брендацію на коробці. В цьому місці у нас іде штрих-код самої моделі, не моделі, а саме цього виробу. Ось його штрих-код. Цей штрих-код б'ється разом з штрих-кодом моделі, який знаходиться в самій коробці. Коли ви купуєте, у SigSauer є свої такі знаки. Ось, скажімо, це їхні імпортні, власні точніше. І знову ж таки брендація. Відкриваємо коробку, дивимося, що у нас тут, що це за таке KILO CANYON, SigSauer KILO CANYON. Ось наша брошурка користувача KILO CANYON, Electro Optics. Бачимо 6 на 24 мм, це 6 кратність. І сама лінза в 20, точніше 24, 22 мм, об'єктив. Ось наша брошурка користувача, що за що відповідає. Рекомендую вчити англійську мову, я її сам зараз тільки почав вчити, тому нічого вам зовсім не перекладу, справляйтеся самі. Але розуміючи про весь функціонал лазерного далекоміра, можна точно сказати, що в цій брошурці все дуже добре описано. Якщо ми бачимо, тут, в принципі, можна зрозуміти технічні характеристики самого приладу, що це максимальна його можливість Range of Reflection, ладно, не буду портити англійську мову, 3000 ярдів. 3000 ярдів — це, я так розумію, його максимальне бачення. Добре, закінчили з брошуркою. Ну, не закінчуйте з англійською, завжди потрібно вчити. Ну, це якась там штука, яку ложать во всі коробки, де ви побачили. Я так розумію, щоб воно не портилося або утримувало в собі вологу.
До речі, елемент живлення цього приладу, як і у всіх багатьох інших далекомірів, це батарейка GR2. Звичайна батарейка. Є такі акумуляторні, ну, є звичайні GR-ки. Ці, до речі, батарейки підходять до всіх, майже до всіх далекомірів, і Vortex, і Vector Optics, і Hawk, і, ну, в принципі, там які ще бренди є. Люпольдовські, ось, Бушеловські. Так, відкриваємо і дивимося сам наш далекомір. Непогана сумочка для кріплення на пояс або на систему вивантаження. Ось, це не кейс, понятне діло, але завдяки такій сумочці можна швидко зреагувати, швиденько витягнути сам прилад і виміряти відстань від цілі до вас. Або навести артилерію, або просто застрелити кабанчика. Ось такий у нас дуже непоганий SigSauer KILO CANYON. Дуже зручний в руці. Я б навіть сказав, що трошки зручніше Vortex, але Vortex у нас все одно буде на першому місці. У нас є дві кнопки користувача. Нажимаючи мод, ми включаємо сам прилад. І тут з певними комбінаціями переключаємо між ярдами, переключаємо ярди на метри, вимірюємо відстань, зберігаємо цю відстань. Знову ж таки, брендація непогана. Ребристий такий корпус, частина корпусу. Ось ця частина у нас іде прорезинена. Вона дуже зручна, коли резинена, тому що не буде скользувати з руки. Але ця частина — це муляж, вона, це не резина, це такого формату окантовочка, можна так сказати. Ось. Якщо ви пам'ятаєте, у нас іде діаметр об'єктиву 22 мм. Тому ось він. Ну і 6х. Так, з приводу артикуля, якого я вам казав, артикуль моделі або код моделі, ось 99E, 3 одиниці, 534 AG, AGG. Ідентично ми можемо побачити, що він дублюється тут. AG, AGG. Ось так, 99E, 11534. Він має співпадати. Що сказати ще? Ось кейсик у нас такий, як і у всіх далекомірів, дуже непоганий кейсик для збереження батарейки робочої зони.
Так, фокусування на руку це, звісно, прикольно, але не зовсім. Ось ми бачимо, що його можливість 6х на 22 мм. Що ще про нього можна сказати? Висота, тобі ж його длина йде 74 мм, 7,4 см. Він має водонепроникність по системі IPX4. Вага в нього 213 грамів. Це все я читаю зараз, просто голову повернув, але щоб знали. Ось колір у нього сірий, ширина 33 мм, ширина в цьому місці 33 мм, або в цьому, але вони трошки не співпадають. Я думаю, що скоріш за все в цьому більшій точці. Матеріал пластик, матеріал виробу, загальна довжина в міліметрах це 117 сантиметрів, я вам уже казав, мабуть. Так, і висота 74 мм. А, вибачаюся, ось загальна довжина 117 мм, висота, ось висота 74 мм. Що ще я про нього вам сказати? Він має функціонал, це 3000 ярдів. Мається на увазі функціонал відстані 3000 ярдів, це приблизно 2730 метрів. Оптимізований інтерфейс, що забезпечує роботу, ну, без якихось там налаштувань. Ну, тут, в принципі, налаштувань таких і не потрібно. Точка у нас іде і загальне бачення, можна так його назвати, чи червоне. Якщо ви дивитеся безпосередньо в далекомір, ви, включаючи його, будете бачити червону точку і червоні символи. Отак. Ну, дуже непогана модель. Зараз багато хто на фронті нею користується і ловить свиноросів чи москалів, які прийшли в Україну. Рекомендуємо вам для кращої роботи. Ось, недорога моделька відносно, якщо дивитися, що вона бере 2730 метрів. До речі, має кут нахилу 6,5 градусів. Ось, може прораховувати. Отак. Звертайтеся, його можна буде придбати у нас. Завжди вам відповімо на ваші питання, надамо на кожного його знижку. Ось. Тому так. Дякую, що були з нами. На все добре.